Лукашенківський міністр оборони з дуже звучним прізвищем Хренін заявив, що країни НАТО готуються до нападу на Білорусь і що вони готові дати отпор, і, зокрема, готові збивати літаки країн НАТО, якщо ті порушать, порушать повітряний простір Білорусі. Ох, блін, надо комусь ця Білорусь. До речі, ви помітили, що це вже не перша за останній час заява з боку Білорусі про те, що якщо на них нападе Запад, то вони дадуть отпор. Десь тиждень тому, чи може навіть трохи менше, сам батька Лукашенко про це сказав, що якщо на нас нападуть, у нас и ядерное оружие есть, мы всех уничтожим чуть ли не в ядерный пепел. І я думаю, це не випадково. Схоже на те, що Білорусь готується стати допоміжним майданчиком для Рашки у агресії проти країн Балтії. Є Сувалкінський коридор, тобто перешийок між Білоруссю та Калінінградською областю, там, де стикається Польща і Литва. Можливо, вони там збираються прорвати. Ну, моя версія, що основний удар Рашка готує проти Естонії. Ми бачимо, скільки було заяв з претензіями до Естонії, до її прем'єр-міністра, і, і не лише до прем'єр-міністра. Вот вы наше советское наследие не уважаете и так далее, и тому подобное. Русскоязычных э, притискаєте, э, ужимаєте. Так що е, я би не, я не здивуюся, якщо е, за місяць, другий, третій е, Рашка почне новий збройний конфлікт, а починати новий збройний конфлікт їй не впервой, не лише проти України, але й проти Ізраїля вони почали, правда, руками Хамасу. Так добряче замасковано, хоча всі все розуміють там в Ізраїлі. І ось е- схоже на те, що насувається такий е- конфлікт досить серйозний з е- задіянням країн НАТО, країн Балтії, які Путін вважає слабо захищені, він вважає Байдена слабаком і має свої цілі, які він там переслідує. Тобто, я вже говорив, що він вважає, якщо він захопить кілька країн Балтії, які йому мають достатися досить легко, то він е, отримає в, в руках дуже серйозний переговорний козир із Заходом. Тобто за звільнення цих країн, за вихід на, назад, він може дуже багато чого запропонувати. Ну, в двох словах, це е, убратися НАТО, убратися Америці з її впливом за лінію колишнього Варшавського договору. Ну, побачимо.